Традиційно завжди заходжу і в березовий ліс. Все шукаю, все виглядаю, де ті строчки. Щось вони в цьому році в нас дуже запізнюються. Це не їстівний гриб, це я беру їх, його виключно в лікувальних цілях, як настоянку, якщо хтось не знає. Тому цей гриб отруйний. Але поки що немає. От, але красиво, бачите, на одній горі березовий ліс, тут долина, тут березовий ліс. Угу. Ну нема, то й нема. Повертаємось назад до наших фруктових посадок, до верб. Будемо збирати те, що є. З цими поки рано. Всім привіт! Наступний вихід за грибами. Сьогодні у нас неділя, тринадцяте квітня. І сьогодні пошукаємо грибки у фруктових деревах, традиційно в осичниках. І ще переглянемо пару місць, які ще в цьому році були без грибів. Але в минулому там було дуже-дуже достатньо. Не будемо затягувати. І одразу перші знахідки. Тут буквально біля, біля яблуні, подивіться. Ось вони після снігу. Я тут був шість днів назад, їх не було. Ось такі от грибки, дивіться, маленькі, ці вже можна так. Потім підчистимо. Ось. Оп. Тут. Хоп. Невеликі. Ой, заплуталась камера, заплуталась. Так, давайте сюди в сторону, десь іще, здається, були. О, тут. Он який. Є гриб. Так. Ще в бік, а тут взагалі он яка красива шапка. О, така от. Так. Потім я позбираю їх докупи. Десь іще тут було. Якраз на, на такій сонячній стороні вони ростуть. Поки тут небагато, але я думаю, зараз піде тепло і їх буде в достатній кількості цих грибів. Так. Такі світленькі. До речі, гриб нормальний, не приморожений. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, тут пара. Це ми були під яблунею, тому що деякі люди навіть в Фейсбуці пишуть, типу, дякую, що підказали, де шукати, тому що люди традиційно дивляться в осиках, а забувають про такі дерева, як верби, чи навіть такі от фруктові дерева. Ну, зараз ми отак от підемо, щоб одразу було вам зрозуміло, що і в осичниках вони також є. Тут отакі от у нас горби, там внизу дорога йде. І тут ще було також, я вже тут пройшовся, розвідав місцину, десь отут були гриби.
Так, де тут у нас грибки? Ну, давайте хоч почнемо з цих. Їх було більше, але поки тоді було воно видно. А тепер ні. От і в осиках такі невеличкі, але є. І молоді йдуть. Пересиділи морози, пересиділи сніг. Снігу, мабуть, було всіх дуже багато. От так тепер і поміть. А їх же було тут чимало. Ага, чимало. Гляньте, яка красива шапка між листя. Молодий, самий свіжий, самий прекрасний гриб. Так. Ну, поки я дав цьому місцю після снігу відлежатися там два дні. Що ж таке? Було стільки гриба, тепер... А тепер і непомітно, де воно що. Ай, да, да ладно. Зараз я сам знайду і покажу, що вийшло з цього місця і з того. Небагато, але початок є. Підзбирав трішки грибів. Їх небагато, але подивіться, який молодий, прекрасний гриб. Ну так, десятка півтора. О, кажу, десятка півтора. Тут у нас хто? Опа, прикриваємо місце. Ще такий от подвійний гриб є, то зараз вони прямують оці, прямують ось сюди в кошик. Йдемо далі. Побачимо там ще під фруктовими деревами мають бути. У нас тут дуже величезний фруктовий сад. Простягається там по тій горі. Ну, просто тут за березами не видно. І там десь ще на кілометр. Так що, як то кажуть, є де походити. А зараз знову перевірив оце місце. І будемо зараз з вами збирати гриби. Їх тут не прям, скажімо, що багато. Але є. Опа. Така от шапка. Зараз покажу далі. Тільки потрібно буде трішки вашого терпіння, тому що гриб не рясний, але є. Отак от. Ага, якось так зрізав. Добре. Потім підчищу. Де ми з вами знову шукаємо? Під яблунею? Під яблунею. Так. Десь були, десь тоді воно мені бачилось. Подивіться, пересиділи вони, пересиділи сніги, пересиділи морози. О, такий от грибок. Так, потім ми будемо. Ага, ні, тут нема. Ось є. Дивіться, які сидять. Красиві. Опа, грибок.
Тут напарник. Молоді тільки пішли після цих цих холодів. Так, дивіться який. Так що гриб витримує ці всі температури. Мабуть, в природі все воно, як кажуть, закладено на такі катаклізми. Ось. Гляньте, яка гарна шапка. О, така красива. Тут у нас хто? Опа. Тут у нас яблуневий красень. О, такий гарнюк. Так. Ось іще малеча. Але будемо забирати. Так. Тут ще краще. Опа. Так, дивимось, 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 дивимось. Бо воно одразу не все помітно. Добре. А от, будь ласка, ще. Немає, щоб так сильно вони рясно росли. Але то туди подивився, то сюди. Дивіться, які невеликі, молоденькі. Самий-самий-самий смак. Ось вони, ці красуни. Так. Тепер давайте перевіримо попід тими вітками. Там ще мають бути гриби. О. Ось. Хоп. Шапинка ще. Шапинка тут. Угу. Потрібно дуже уважно дивитися, бо не всі помітиш. Вони під листям, під листям. Опа, грибок. Так, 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 і ось пара таких маленьких. Маленькі, молоденькі ростуть. Угу. Ось іще один гриб. Отак от ходиш і збираєш. Ага. Потрібно дуже бути уважним. Все рівно щось дай пропустиш. Цього зібрати просто нереально, неможливо. Так, щоб одним кадром показати, як вони ростуть. Так. Ого! Навколішки проходжу тут. Подивіться, який гарний. Це вже солідний такий розмір. Якщо брати, що після холоду вони ростуть. О, такий. Давайте вже рукою це заберу. Ось наступний. Так. Так, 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 так. Ще бачу грибка. Але не дуже просто до них тут дістатися. Добре, давайте я цього вже ще вам покажу. А то решту, які ще зустрінуться, також покажу, що ми зібрали з цього місця. О, до речі, з цього місця. Давайте ще ж таких. Он які. Туди глянув грибок, сюди глянув грибок. Вони то там, то там, де є.
Ось такі от красені. Це зараз дозбираю, так само покажу, що ж з цього місця у нас з вами вийшло. Ну от, я походив ще десь хвилини чотири. Трішки ще підзбирав, як то кажуть, не на камеру. І отакий результат тільки з цього місця. Подивіться, навіть така от красива шапка зустрічалась. Ну тут більше ніж два десятки. Хто хоче, може поставити на паузу, порахувати, якщо не вірить. Що тут видно навіть більше. Чудово, зараз туди в кошик. І вже за десять хвилин маємо чудовий результат, але все рівно. Зараз спустимось на низ, потім підіймемось на ту гору і подивимось там. Отож таки роззява. Тільки вам оці показав, почав вкладати. Ну думаю, ну як от такого не показати гриба? Йоли-пали. Який гарний. М? Який красивий. Забираємо. Йдемо далі. Спустився з вами донизу, отам з тих гір, пройшов так, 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 так. Там нічого не було. А отут от невеличка верба. Декілька небагато, але треба показати, що вони є. Тут вони починають з'являтися, он які. Та які ж гарні. Ой, який красивий колір. Ось пара. Цей такий приморожений. Цей кращий чуть-чуть. І ще десь. А, дивіться. Дуже вони люблять вербу, але не під кожною вербою, далеко не під кожною. Тут я знаю, думаю, що якщо таке, таке от буде тепло, як обіцяють, то їх будуть тут, можливо, навіть сотні, тому що низина, тепло, вологи достатньо, і гриб буде рости. Тут дуже багато верб, осики. От, ну от, плюс п'ять штук. Дивимось ще. Так, і тут у нас вдалині там березовий ліс. Отам осичники, де ми з вами були, фруктові дерева. І підійшов я до таких величезних-величезних верб. Бачите, тут одна, друга. Ну і тут в низині їх так, в принципі, чимало. Ну а тепер, не знаю, також одним кадром хочу показати декілька грибних екземплярів. Як росте гриб. Все-таки вам скажу, що в нашій місцевості тут на Чернігівщині все-таки верби в цю пору в пріоритеті. Але, до речі, тут внизу, внизу багато підмерших грибів. Я поки буду так зривати. Це я чую, що підмерз. Поки без ножика. Так буду вам показувати, що вони ростуть. А потім я їх почищу. Не все буду вам фільмувати, тому що їх тут то десь там, то десь там. Але чимало, чимало росте гриба. Ось, бачите, тут є. Декілька, деякі там декілька штук відкрив.
О, цей хороший. Нормальний так. Давайте зараз тут уже навколішки доберемося й до цих. От тут. Там от далі я потім його заберу, якщо видно чи не видно. Так, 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 так. Давайте ці сюди. Рухаємось. Тут уже в мене рюкзак. Біля рюкзака. О! Які гриби. І тут все-таки верби є верби. Без них взагалі ніяк. Поки в вербах всі грибки. І ось вони є. І тут далі. Оці ще які в листі, що я там відрив з листя, то вони ще нормальні. А так, ті, які більше були на поверхні, ті промерзли. А оці отакі от красені ні. Дивіться, які, які шапки, який розмір, самий смак. Так. І так от біля цих, бачите, тут величезні ці величезні верби. Біля них і будемо крутитися. Вон як гриб росте. Отак от. Вон які гарні. Навіть тут така малеча, але що зробиш? Цей то гриб хороший. Ці, які, кажу, закриті були, що от їх прям листі, вони добрі. Так. Бачу майже скрізь. Просто їх так вони поодиноко. Один десь там, один десь тут. От. Є. Так. Ось який. Ну це такий собі. До речі, деякі люди запитують там, чи продають, чи не продають гриби. Не знаю, до цього сезону ніколи таким питанням навіть не задавався. Все збирали собі. Плюс я чимало віддаю сусідам. У мене тут люди пенсійного віку. От, та у нас навіть і в селі і нової пошти тут нема. Але, в принципі, все можливо. Просто не знаю, як робити доставку. Що їх класти, куди покласти, щоб такий от гриб. Ці то не покладеш, тому що вони от після цих снігів, вони такі, ну от не то, що були попередні до морозу. Ті були такі пружні, хороші, добрі гриби. Ну а ці такі собі. Ладно, не буду затягувати, зараз я пройдуся цю місцинку і потім покажу вам результат. Ну от, подивився цей плюс-мінус такий п'ятак десять на десять біля цих величезних старих верб. І десятка три грибків Є. Так, ці у нас тут в кошику, бачите? І ці попрямують зараз в кошик. Ось такі от місця, верби виручають. Зараз ось підіймаюсь на гору. Подивимося ще одну посадку. Мені до неї пройти десь пів кілометра. І будемо вже на сьогодні тоді завершити. Але ще одна посадка попереду, так що, як то кажуть, не перемикайтесь. Поки я зайду на цю гору, поки ще дійду, то треба буде мені хвилин двадцять. Ну а вам декілька секунд, тому дивимось. Ну от ми з вами і на місці. Зараз глянемо отут і будемо завершувати. Думаю, тут буде гриб. Так би мовити, все очікувано. Тільки що забрав таких от двох красенів, думаю, та що ж мені вмикати за двох грибів? Ладно, заради цього одного нехай буде. Подивіться, який. Он яка шапка. Хм. Оце так розмір. Тут на сонці вона вже підросла, яка добряча. Забираємо цих трьох і ще тут глянемо так. Будуть, будуть тут гриби. Не встиг я ще цих грибів покласти до кошика. Так, тут у нас в рюкзаку, вон вони там красені всі лежать. Подивіться, які тут. Он яка шапка. Тут, до речі, дубки. По ту сторону верби, а тут дубки. Ось гриб. Наступний. Подивіться, які тут красені. О, сонце пригріває, гриб пішов. Ще мало часу пройшло, щоб йому добре прогрітися, але ж є. Дивіться, який ось. Ось сидить. Красива шапка. Так, це сюди. Де я ще бачив? Гляньте, який. Та розмір, який в них тут величезний. Ох. Так розмір. Так. Кладемо. І от. Он які. Ці в листках поховалися. Їм холод. Не по чим, що той був холод. От такі гриби. Я вже не знаю, мені вже, поки ті покладу, вже не буде куди брати і нові. Зараз поскладаю, якщо не буде місця, то вже і вистачить на сьогодні. Скільки ж їх можна брати. Все, взяв гриба, думаю, зараз покажу вам фінальні результати. І знов таки на невеличке місце натрапив. Дивіться, якого я тільки що взяв. Ось біля оцього. Он який. Два. Ой-ой-ой-ой, це вже точно будемо закінчувати. Що ж тут скільки їх можна збирати? Вони понад краєм тут є і є. Є і є ці грибки.
Ось ще. Так, ще десь бачив. Забираю останню пару. Нехай тут не пропадає, да? Не сидить. Тому що навіть не пара, а більше. Ось гриби. Ось гриб. І оцей. Їх тут ще достатньо, але нічого. Залишимо на наступний раз. Ці підростуть. Ще якісь там підростуть нові. І знову буде в цій посадці повно грибів. Ну а на сьогодні поки, я думаю, достатньо буде на сьогодні. Зараз покажу фінальний результат.